Доброго дня, МАГІЯ І ТАРО УКРАЇНСЬКОЮ, мене звати Олена. Яка дорога відкривається у вашій долі? Ви на це не чекаєте. Загальний розклад, два варіанти. Цифру варіанти вибираєте інтуїтивно, ну а далі слухайте, дивитесь. Сигніфікація як варіант по першому та другому варіанту. Яка дорога відкривається у вашій долі? І порада. Варіант по першому варіанту, ваша сигніфікація. Не очікували ви такого по відношенню до взаємодії з партнером. Не отримали ви саме того результату, якого бажали. Ви сподівались зовсім на інший результат. Ці стосунки, так, вони тримають вас в залежності. Партнер, якщо ви жінка, варіант по першому варіанту, то чоловік в даних стосунках отримує те, чого він бажав. Якщо ви знаходитесь в ілюзії, що він очікував чогось іншого, або ви сподіваєтесь на те, що він буде в подальшому розвивати дані стосунки, скажу, що ні. Його влаштовує все так, як є. Ви, можливо, ще деякий час будете знаходитись в ейфорії, але це ненадовго, тому що перспективи довгострокової в даних стосунках ви не отримаєте. Ну, якщо ви чоловік, то ви отримуєте все те, чого бажали, те, на що були налаштовані. Ваші плани реалізовуються в даних стосунках. Вас влаштовує, і ви бажаєте поки що на даний час, ви бажаєте продовжувати дане спілкування, але саме в тому форматі, в якому вони є. Яка дорога відкривається у вашій долі? Відкривається дорога. І вам говорять те, що ви повинні йти до інших берегів. Якщо ви бажаєте, це стосується жінки, якщо ви бажаєте реалізуватися як дружина і мама, створити родинні стосунки, то вам 100% потрібно ставити крапку на даних стосунках. Партнер, він все одно згодом піде з даних стосунків. Вам говорять про те, що згодом ви зустрінете людину, з якою в перспективі ви зможете реалізувати свої плани стосовно особистого життя.
Ви отримаєте шанс, можливість, але потрібно наважитись поставити крапку на даних стосунках. Будете продовжувати, вибір за вами, але ви повинні чітко розуміти, що в даних стосунках ви не отримаєте реалізації саме тих планів, на які ви налаштовані. Якщо ви жінка, якщо ви чоловік, насамперед ви реалізуєте свої плани і підете зовсім в іншому напрямку. Тому що ви були налаштовані на ці стосунки як короткострокові. Ви наповнюєтесь емоційно і енергетично. І все. Спілкування, взаємодія, приємні зустрічі. І до того моменту, поки вони приємні, ви й будете продовжувати спілкуватися з даною жінкою. Тоді ви ставите крапку і рухаєтесь зовсім в іншому напрямку, в інші стосунки. Для чоловіка, що буде в послідуючому? Ну, ви зустрінете в подальшому чергову страсть і підете в нове починання. Зміни відбудуться, ситуація буде сприяти вашому знайомству і подальшому спілкуванню, і це для вас буде саме та страсть, та нова страсть, завдяки якій ви поставите крапку на минулих стосунках. Ви зробите вибір, тому що забажаєте піти в нове починання, поставити крапку на минулих стосунках і піти в дане нове починання, тому що вважаєте, що це новий подих в вашому житті. А ви бажаєте емоційно наповнюватись і енергетично. Вам подобається енергія, страсть. Порада для вас, варіант по першому варіанту. Для чоловіка, скажу так, вам потрібно звернути увагу на сферу реалізації стосовно фінансово-матеріального достатку, благополуччя і достатку. Згодом буде саме та ситуація, що ви не зможете змінити і будете знаходитися в відчаї. Вам потрібно переключити, вам радять переключити свою увагу не на чергові стосунки і акцентувати на цьому, а як би ви не бажали наповнюватись закоханістю, страстю, вам говорять про те, що ви повинні йти в нове починання стосовно фінансового благополуччя і достатку. Тому що потім, навіть якщо ви й забажаєте, ви не зможете досягнути Того, на що будете налаштовані. А ви будете налаштовані реалізувати проект, починання або реалізуватись. Тобто прийде саме той момент потреби звернути увагу на фінансове благополуччя і достаток, але несприятлива ситуація, несприятливий момент. Це для чоловіка. Тому вам все ж таки радять звернути на даний момент увагу саме стосовно фінансового благополуччя і достатку для жінки. Якщо ви будете відстоювати власні життєві пріоритети, то ви досягнете в своєму житті успіху. Ну, тому приймайте рішення. Вам радять робити вибір і приймати рішення, чого ви бажаєте в своєму житті. Залишатися в страсних стосунках безперспективних, чи все ж таки поставити крапку і рухатись далі. І вже в послідуючому зустріти саме того партнера, з яким зможете реалізувати свої плани. Стосовно створення родинних стосунків, родини. Дякую. Яка дорога відкривається у вашій долі? Ви на це не чекаєте. Варіант по другому варіанту ваша сигніфікація. На даний момент ви в відчаї, в роздраві. Ви не знаєте, як стабілізувати ситуацію в своєму житті. Як досягнути стабільності, що стосується фінансового, матеріального благополуччя, достатку і загалом психічного, психологічного. Можливий магічний вплив. Ілюзії. Тримають вас в ілюзії, що ви не досягнете того, чого бажаєте. І на підставі цього ви знаходитеся в роздраві, тому що не впевнені, боїтеся, що загалом не зможете реалізувати і реалізуватись. Яка дорога відкривається у вашій долі? Можливість трансформувати. Доленосний момент. Як би ви не знаходились в розчаруванні стосовно того, що відбувається, ну, насамперед скажу так, є люди, які бажають, щоб ви знаходились в даному розчаруванні і в даному роздраві, щоб ви не змогли зробити вибір, щоб ви не досягнули внутрішньої стабільності, щоб ви не трансформували, тобто не пропрацювали стратегію реалізації власних планів і не досягли того, чого прагнете.
Ну, загалом власної реалізації. Задум людей саме такий. Тому насамперед доленосний момент. Все залежить від того, наскільки ви будете цілеспрямовані для того, щоб все ж таки подолати, позбутися. Зрозуміло, що внутрішній роздрайв, медитації, чистки ментальні, тому що потрібно насамперед досягнути внутрішнього балансу, рівноваги. Далі наповнюєтесь, ну а далі по плану. Трансформація, загалом включаючи в себе вже досягнення рівноваги балансу внутрішнього. Ну а в подальшому трансформуєте саме ті плани, які ви мали і які ви будете мати вже в кінцевому варіанті. Ну і насамперед визначення цілі, якої ви бажаєте досягнути і чого ви бажаєте досягнути. Стабільності в чому, що є для вас акцентом. Ну, саме знайдете відповіді на ці питання і визначите, і загалом у вас відкриті шляхи. Єдине, що вам потрібно досягнути балансу, рівноваги, сконцентруватися, подолати, очистити, визначити свій подальший шлях. У вас достатньо досвіду і мудрості, щоб досягнути того, чого ви бажаєте. От єдине, що дана негативна ситуація, даний негативний вплив вам за долею, доленосний момент. Для того, щоб ви здобули внутрішню, досягнувши балансу, от впевненості в власних силах. От коли ви трансформуєтесь і досягнете рівноваги балансу, коли витягнете, вийдете самі власними силами, власними зусиллями, подолаєте, досягнете балансу, подолаєте цей внутрішній роздрайв, а загалом, коли ще й досягнете цілі, то той шлях, який ви пройдете, ви не впізнаєте самі себе, то якою ви були на початку шляху і якою ви станете, досягнувши цілі, яку ви перед собою поставите. Це стосується і чоловіка, і жінки. Варіант по другому варіанту, якої би статі ви не були. Сигніфікація говорить саме про те, в якому стані ви знаходитесь. І от яка дорога відкривається у вашій долі? От саме доленосний момент. Подолати, трансформувати, сконцентруватися, досягнути балансу, очистити ментал. Не лише очистити, а ще й досягнути внутрішнього балансу рівноваги. Тому що ви зараз цю енергію зливаєте в негатив.
Внутрішній роздрай, ви не можете наповнитися, ви не маєте сконцентрованості, ви не маєте балансу, наповнення. Тому діяти, рухатись потрібна енергія, потрібні сили. Вам потрібно опанувати насамперед внутрішнє, пропрацювати. Бажаєте щастя? Відчути саме щастя, радість, кохання, взаємне кохання, наповнення, рухайтесь до інших берегів. Зрозуміло, що вам потрібно буде подолати, пропрацювати, подолати, але ви зможете досягнути того, чого ви бажаєте. Ви зможете зустріти в своєму житті саме того імператора, того партнера потенційного для довгострокових родинних стосунків, з яким ви зможете реалізувати і досягнути того, чого ви бажаєте. Єдине, що рухайтесь до інших берегів. Тобто пропрацьовуйте, залишайте, досягайте, трансформуйте, ставте крапку, витягуйте. Тому що тут є небажання рухатись, тут є страх, невпевненість, сум, туга, але тут є ілюзії і морок. Тут нема ясності. Як би вам важко не було, в якому подавленому стані ви не були, а легко не буде пропрацьовувати саме дану ситуацію, тому що той стан, в якому ви знаходитеся, ви відчуваєте себе жертвою. Вам би краще було знаходитись в підвішеному стані, але ситуація потребує від вас все ж таки подолати небажання рухатись, діяти, проявити силу волі, силу духу, внутрішній стержень. А якщо у вас два старших аркана, і вам говорять про те, що ви зможете, бо маєте силу подолати і вийти, і далі рухатися до інших берегів, і досягнути того, чого ви бажаєте, якої би сфери життя це не стосувалося. Дякую, Магія Таро Української, до зустрічі!